Доброго дня, шановні колеги депутати. Сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області, восьмого скликання від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас в комісії шість чоловік, на засіданні присутні чотири, чотири чоловіка. Наша комісія легітимна. Сьогодні у нас на порядку денному п'ятнадцять питань. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянин, громадянинки Вадира Раїса Федорівна. Комісія вирішила затвердити Вадирі Раїсі Федорівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею нуль двадцять п'ять сотих в селі Крутнів, вулиця Ясинова, чотири. Ага, ну ось там. Зареєструвати речове право на земельну ділянку у встановленому законодавством порядку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Живці Оксані Іванівні. Вирішили затвердити Живці Оксані Іванівні технічну документацію землеустрою меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею нуль двадцять п'ять га в селі Новий Олексинець, вулиця Почаївська, шістнадцять. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Не прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Кучарській Валентині Володимирівні. Вирішили затвердити Кучарській Валентині Володимирівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею нуль двадцять п'ять га в селі Старий Олексинець, вулиця Миру, два. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Четверте питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських, господарських будівель і споруд Пуренко Галині Іванівні. Вирішили затвердити Пуренко Галині Іванівні технічну документацію для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею нуль шістнадцять га в селі Старий Олексинець, вулиця Незалежності, двадцять два. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Стасишин Наталії Павлівні. Вирішили затвердити Стасишин Наталії Павлівні технічну документацію землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять га в селі Новий Олексинець, вулиця Лесі Українки, десять. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Яблонській Марії Іванівні. Вирішили затвердити Яблонській Марії Іванівні технічну документацію і землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять два нуля гектара в селі Іваня, вулиця Вертеп, тридцять вісім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималось, рішення прийнято. Сьоме питання. Так. Про передачу у спільну сумісну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Дець Валерію Андрійовичу та Дець Світлані Дмитрівні. Вирішили затвердити Дець Валерію Андрійовичу та Дець Світлані Дмитрівні технічну документацію із землеустрою меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку і споруд площею нуль двадцять п'ять га в селі Мала Горянка, вулиця Центральна, сорок сім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Слідуюче питання. Восьме. Про вилучення земельної ділянки, виділеної для ведення особистого селянського господарства Самборської Юлії Сергіївни. Вирішили вилучити з використання громадянки Самборської Юлії, Юлії Сергіївни земельну ділянку площею нуль тридцять два нуль гектара для ведення особистого селянського господарства, що, що знаходиться в межах населеного пункту село Ростоки. Вилучену земельну ділянку площею нуль тридцять два нуль гектара приєднати до земель запасу Лопушненської сільської ради. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про надання дозволу для, на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого, особистого селянського господарства Жук Зої Андріївні. Вирішили надати дозвіл Жук Зої Андріївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства загальною площею нуль тринадцять п'ятдесят п'ять гектара по вулиці Тараса Шевченка, два, за межами села Лопушне на території Лопушненської сільської ради. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Десяте питання. Про надання дозволу для виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства Гетьман Галині Миколаївні. Вирішили надати дозвіл Гетьман Галині Миколаївні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства загальною площею нуль сорок чотири двадцять га по вулиці Молодіжна, тридцять чотири А, тридцять чотири Б, тридцять чотири В в межах села Велика Горенка на території Лопушненської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримується, рішення прийнято. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Апанович Оксані Олексіївні. Вирішили затвердити Апанович Оксані Олексіївні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль гектара в селі Новий Олексин, вулиця Гайова, тридцять чотири. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утрималося, рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності в межах села Розтоки, право оренди на яку підлягає продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону. Вирішили надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни земельної ділянки комунальної власності площею одинадцять п'ятдесят один вісімдесят шість гектара Для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах села Ростоки Хмельницького району Тернопільської області. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. тринадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Собчук Галині Іванівні. Вирішили затвердити Собчук Галині Іванівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль сімнадцять сорок дев'ять гектара в селі Ростоки, вулиця Лесі Українки. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. чотирнадцяте питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Лопушненської сільської ради на дві тисячі двадцять перший рік. Вирішили затвердити дві тисячі двадцять шостий рік, вибачаюся. Вирішили затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Лопушненської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Рекомендувати розробникам проєктів регуляторних актів своєчасно повідомляти Лопушненську сільську раду про зміни або підготовку проєктів нових регуляторних актів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. І останнє питання, п'ятнадцять. Про найменування поімен, поіменованого, поіменованого об'єкта нерухомого майна за межами населеного пункту села Ростоки Лопушненської сільської територіальної громади. Вирішили найменувати поіменований об'єкт на території, на території Лопушненської сільської територіальної громади спеціальний пост лісової охорони, який служить для спостереження за лісом, його флорою та фауною, а також для захисту від незаконного використання природних ресурсів та, на, та дати назву кордон з господарськими будівлями і спорудами номер один, що знаходиться за межами населеного пункту села Ростоки. Квартал п'ятдесят дев'ять, відділ двадцять три Лопушненської сільської ради. Взяти до відома, що даний об'єкт нерухомого майна обліковується на балансі державного підприємства «Ліси України» та знаходиться у кварталі п'ятдесят дев'ять, відділ двадцять три Почаївського лісництва Кремницького надлісництва філії Подільський лісовий офіс Державного підприємства «Ліси України».
Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. У когось будуть якісь питання? Ну, рекомендую дані рішення надати для, для розгляду на сесії сільської ради. На цьому все. До побачення.